Я не знаю, комусь подобається таке, ну мені, о, мені особисто і таке, і таке. Я не знаю. Чому так? Напевно, тому що це дуб, це йде масив дуба. Оце йде патина, може бути срібна, золота, тут є чорна. Ми дали чорну патину, так якось мені дуже подобається з чорною патиною. Це йде масив дуба. Ну, але теж і такий варіант всім подобається, і такий варіант. Але такий варіант ні в кого зараз нема в Україні. То якби наша розробка. І ціна такого ліжка в розмірі метр шістдесят на два, шістнадцять тисяч гривень, відправка по Україні безкоштовно. Дуже все просто. Матраци підбираю, матрац підберу там за десять п'ятсот без пружини, хочете дешевше, то нема сенсу брати дешевше, ламелі йдуть досками, кріплення там все надійно зроблено. О, цей варіант дуже такий цікавий. Номер телефону кому треба, вже показую номер телефону, все дуже просто. На Viber пишете, там робите собі скрін, чи то, чи то. Ну це конкретно коштує рівно шістнадцять, відправка безкоштовно в любе місто України. Ось така якість.